Вітаю! З виходом оновлення 2.0 Wargaming дарить всім дуже багато класних подарунків, серед яких це можливість вибрати гілку безкоштовно. Там вам буде від 6 до 10 рівня повністю прокачані ці танки. Тобто, якщо у вас вже аккаунт зареєстрований до виходу обновлення 2.0, ви отримаєте одну гілку. Якщо зареєструвати аккаунт після виходу оновлення 2.0, вам буде доступно дві гілки. Що можна, в принципі, для твінка зробити там, або якщо ви там новачок і так далі. Тобто прикольно. Такі от подарунки. Так, ще подарунки йдуть, але в основному це от додаткова гілка. Так от, яку ж гілку обрати? Як ви бачите, в мене вже майже всі гілки є, майже всі танки в мене є в ангарі. Майже всі в мене вони викачані. І я хочу сказати, що в першу чергу треба обирати ту гілку, яка зараз є, в якої зараз є 11 рівень. В принципі, ВГ так і каже, що вибирайте гілку, в якої зараз 11 рівень. Щоб ви забрали гілку, сіли на неї і почали качати. Як ми вже бачили з обзорів, з всяких відосів, як грають там на азіатських серверах, я рекомендував би качати, наприклад, вибирати із 7 і брати його продовження КР-1. Це дуже класний танк 11 рівня. І тобто це точно <laughs> універсальний танк, його там ще апнуть трошки. І тобто із 7 буде хороший, хороший вибір. От у мене, в принципі, всі майже гілки, от всі танки є. От є п'ятий також хороший буде вибором. Це в нього є і 11 рівень, який також дуже класний, імбовий, і є п'ятка. Але якщо взяти в тих танків, які от вже апають, якщо десятку, я думаю, що Тайп 5 буде кращим вибором. Він і так зараз сильний танк, його дуже сильно апають. І він прям стане дуже-дуже крутим для новачка особливо. Особливо для новачка це буде гарний вибір. В нього пушка буде на 700, в нього дуже крута броня. Цей танк мені завжди подобався. І я думаю, що він стане прям дуже-дуже крутим. Але якщо вам подобається ще супертяжі, то, звісно, можна брати Мауса, на якого в мене вже вон відкритий досвід, щоб взяти Ташенратте. Тобто Мауса. Ну, я надіюся, що в майбутньому буде іще 11 рівень японський, <laughs> я так собі думаю. Тобто такі от гілки. Коротше, треба ще дивитись на ті гілки, які будуть апатися в цьому оновленні 2.0. Там буде багато дуже танків, які будуть апані. Тобто, ну ви самі вже дивіться. Якщо вам подобається ЛТ, можна взяти гілку ЛТшки, наприклад.
От, позор вагона. В нього є продовження вигляді 11 рівня. Тобто, однозначно, якщо ви любите ЛТ, потрібно брати РХМ. І 100% це буде виграшний варіант, того, що у вас буде 11 рівень. Якщо вам сподобаються снайперські танки, берете Леопарда. Не знаю, 11 рівень, судя по обзорам, не дуже Леопардик. Я скажу, що він не дуже прям із цих танків. Але все одно можна взяти, в принципі, Леопарда. Дуже гарно апають Е50 в цьому оновленні, в принципі, там йому КДшку додають і так далі. Але в них немає 11 рівня. Гріль прикольний також 11 рівня. Якщо немає у вас ДБВшки, то я би можна було брати гріля там і класти 11 рівень, по 800 бахать, в принципі, з тою абілкою, яка в нього є. У мене є ДБВшка. В принципі, нащо мені 11 рівень, якщо в мене є ДБВшка, яка бахає по 800. А якщо у вас немає ДБВшки, то гріль буде, в принципі, хорошим вибором. Так, Паттон, непогано його апають, йому дуже сильно апають стабілізацію. І 11 рівень також дуже-дуже прикольний. Це з гарних гілок. Т-57 Heavy, дуже крута гілка. В принципі, його навіть ще трошки апають, але це дуже крутий танк. Але це не для новачків, це таких для досвідчених уже гравців. Так, що у нас тут ще є? Значить, Канопінер. Канопінера є 11 рівень, але, як ми дивилися в оглядах, десятка краще, ніж 11. Тобто 11 по броні дуже слаба. Тобто я навіть не знаю, чесно говоря, чи брати Канопінера. Він класний, але я щось передумав качати вже 11 рівень. Баджер теж дуже хороший вибір, тож 11 рівень дуже непоганий. Сам Баджер така універсальна штурмова ПТшка, і 11 рівень я прям буду качати. Так, із китайців. Тут у мене тільки БЗшка є, однозначно, <laughs> однозначно 11 рівень непоганий, і БЗшка теж, в принципі, непогана, якщо там без закалки грати, то вона дуже, дуже неприкольний, прикольний цей танчик. Так, що ще тут цікавого? Стерва, ну якщо подобається вам снайперський стояти в кущах, в принципі, може бути стерва. Того, що СТРВшка теж 11, це ще краще, ніж ця СТРВ. Сам танчик прикольний. Так, це з хороших гілок. Ну, з найгірших. А, до речі, я хотів сказати, що апають дуже добре Проджетто. Проджетто дуже хорошо апають. Дуже добре апають Проджетто. Йому дають стабілізацію там, так що танчик заграє дуже добре. Так, ну і те, що не рекомендується качати, це, звісно, арту. Не качайте арту. Пазік дуже-дуже слабенький танчик, в борти його прибивають дуже сильно, чуть-чуть перевернули, от його прибивають. Тобто це не. Я би не рекомендував це качати. Е50 теж вже не актуальний, але його апнуть, він буде, в принципі, непоганий.
СТ2 не дуже цікавий танк, я би його не рекомендував качати. В принципі, він, ну, трошки такий неактуальний, на любителя, коротше. 75-й також такий собі не дуже актуальний танчик. 268 апнули. К-91 прикольний, але такий для задротів, так сказати, танчик. Ну, 140 в мене немає, не можу нічого сказати про 140. Його, кстати, теж дуже хорошо апають. Дуже хорошо апають, там буде 340 альфи. Тобто, в принципі, також цікавий танчик. Шерідана апають, хоч у мене його немає, але там його дуже сильно апають. Так. Ну тут, в принципі, все так збалансовано, більш-менш. Не можна сказати, що якісь там дуже є кактуси. Ну, 105-ку я б не рекомендував качати його, як є Єбар, то ця 105-ка взагалі вона не нужна. Млеха також не дуже актуальна вона, в принципі, лоб у неї сильний, але в борти всі пробивають під будь-яким кутом. Ну, ФШБ це зовсім на любителя. В принципі, я його викачав і так не дуже на ньому і грав, він для натиску більше підходить, ніж для рандома. Бешка. Є 11 рівень у Бешки. В принципі, можна качати Бешку для любителів барабанів. Так. Тут концепта. Концепта апають. Оце буде цікаво. Йому дають 460 альфи. Зараз у нього 430, буде 460. Тобто цікава машина. Я сам не знаю, може, я собі його візьму. Цього концептика. Так, ну 121 не цікавий, на мою думку, немає кутів там. Взагалі поганий танчик. Ну, ЛТшку апають, до речі. Так, за японців я вже сказав, що краще Т5 Heavy. Це усе таке собі посредственне, лючок пробивають, такий собі танчик не дуже актуальний. СТБшка також. Цей ДПМ, ну, важко його реалізувати з маленькою альфою. Тісака теж апають. ТВП теж, кстати, до речі, трошечки апають. Ну, Вазік, там йому пушку циклічну апають. Коротше, я не знаю, можливо, Вазік буде цікавий на циклічки, бо там йому її дуже сильно апають. Ну, треба дивитися. КС є 11 рівень, це я, можливо, її візьму, або блискавицю, до речі, собі, не знаю, яку взяти, коротше. Ну, поляк. Поляк це непоганий танчик, але його понерфили. Ну, Удеса я не рекомендую, нічого цікавого в цьому танку немає. Абсолютно. Кран також, там йому апають чуть пробиття, але я би не брав. Ну і тут Мінотавро, дуже багато на ньому всі катають, непоганий танк, але якщо є баджер, то краще, звісно, взяти баджера, то що є 11 рівень. Мінотавра поки немає. 11, ну, Ріночеронта без коментарів, ні в коєму випадку це найгірша гілка буде, її не качать. Так, ну в принципі, все, про всіх танчиках пройшлися. Я так сказав свою думку по тому, яку гілку вибрати. Можливо, комусь буде корисно. Дякую за увагу. Підписуйтесь. І буду вдячний за лайки та підписки.